Лінія бойового зіткнення – це там, де знаходиться противник. Для когось це лінія там, куди змогли дійти наші сили. Я вже писав навіть допис з того приводу, що на сьогоднішній день лінію бойового зіткнення починають вже навіть малювати не позиції піхотні, а більше позиції Б П Л А і підрозділів вогневої підтримки. Адже противник все одно просочується через наші порядки, намагається рухатися далі вперед. І коли відбуваються контактні бої там в трьох-чотирьох кілометрів в тил від піхотних позицій, то що ми можемо вважати тут лінією бойового зіткнення? Так само це і в сторону противника. Тобто сіра зона на сьогоднішній день – це навіть не в метрах мова йде, а це місцями, і це доходить до десяти кілометрів. Тому, ну, зараз я говорю саме про ширину. Тому говорити про те, що якесь місто може умовно називатися кілзоною, звісно, це таким може статися, адже, я ж повторюся ще раз, що на сьогоднішній день сіра зона становить порядка там сімдесяти кілометрів. Любе місто невелике може попасти в цю кілзону і називатися кілзоною. Хоча по факту ми всі будемо чітко розуміти, що місто залишається під контролем України, місто залишається українським, і ми не даємо змогу його захопити противнику.